Сагайдак вийшов на вулицю, постояв, задумавшись. Так просто, так буденно. Жити, щоб діяти добро. Невже в цьому розгадка? А якщо твоє добро комусь здається злом, тоді вважати його злочинцем і негідником? Чи не надто прямолінійне рішення? Ні, щось не так. І далеко від єдності, про яку мріє Свамі. Він поглянув на годинник, 2:30. Ще лишилось досить часу, можна погуляти. Йшов по проспекту, дивився на машини, на перехожих, на веселих весняних дівчат. На Сагайдака поглядали цікаво, усміхалися зманливо, примружувалися таємниче, як завжди. Даремно, вже не вірить він, не потягнеться назустріч поклику, бо знає, нема таємниці. А все-таки серце тьохкає, і солодка млість розливається в грудях. Природа. Наробила машинок, біологічних маріонеток. Ми гадаємо, що вільні, ми проповідуємо свободу волі. А де вона? Смикнула весна за мотузочку, і забуваються клятви, обіцянки, чесноти. Гігантська машина, незбагненна і парадоксальна. Навіщо їй розум? Навіщо могутній людський дух? Могла б обійтися інстинктами. Ні, подарувала страшний дарунок тварині, залишила на призволяще. Змагайся сам з собою. Чи можна познущатися дотепніше, жорстокіше? Космічний розум і предковічні почуття, дух неосяжності і обмежене жалюгідне тіло, трансцендентні поривання і фізіологія. Що в одній істоті скупчилося стільки різних еволюцій, від амеби до мислячої істоти. Чи це вибрик природи, неймовірна випадковість на всю світобудову? Чи, може, експеримент вищих мислячих істот? Якщо експеримент, то жорстокий. Свамі хоче сублімувати людину, збратати світ, зробити його єдиним. Ми робимо це в соціології. Чи близько фініш? Чи скоро жаданий берег рівності і братерства? А що ж казати про духовну єдність? Може, химери? Може, самозаспокоєння, благородна гра чесної мислі? Де ж істина? Як об'єктивно розпізнати її?
Сагайдак підійшов до пивної, постояв. Випити чи що? Припікає, треба остудитись трохи. Він встав у чергу за низеньким чоловіком з червоним носом. Той озирнувся, приязно усміхнувся Сагайдаку. Вийняв з-за пазухи велику суху тараню, понюхав. Угости, брате, пиво твоє, тараня моя. Іде? Іде, весело згодився Сагайдак. Він замовив 4 бокали пива, поставив їх на дно широкого барила. Новий знайомий метушився, розривав тараню, щедро простягав Михайлові більший шматок, пив піністий напій, розхвалював. Аж з Херсона привезли. Класна таранька. Їхав мій кум туди по труби. Я й кажу, не забудь тарані, до пива незамінна. І він таки привіз. Без тарані яке то пиво? Сагайдак пив, нюхав тараньку, жував червонуваті волокна, підхвалював. А п'яничка, розійшовшись, проповідував. Ось ти, видно по всьому вчений чоловік. Вчений, правда? А добрий, розумієш мене. А жінка, жінка моя, неграмотна ж баба гахляне. Лає, каже, нащо я з тобою з іродом зв'язалася? Все життя мучуся. А чому вона мучиться? Я ж веселий чоловік, правда ж веселий? От ти одразу це примітив, не соромишся пити зі мною, не гребуєш. А вона каже, з тобою соромно йти по вулиці. О, я й кажу, зі мною великі люди п'ють, вгощають мене, а ти мені кориш. Кориш, да? Ходімо до мене, я жінці покажу тебе. Скажу, дивись, дивись, сука, які в мене друзя, а ти кажеш соромно. Я веселий чоловік. Хочеш ще тараньки? Дякую, не хочу. Мені вже пора, мене чекають. Жаль. А то б я тебе повів до жінки, я б їй показав. Знаєш що? Дай полтинник, на тобі тараньку, вип'єш ще пива, вгостиш товаришів. Я не жадний, візьми. Михайло вийняв полтинника, обміняв на тараньку. Що тут скажеш? Чесна гра. Спробуй повчити цього чоловіка. Він вибатькує тебе, вилає, ще й наволочу вважатиме. О, Свамі, Свамі, який же ж ключик знайти до безлічі розмаїтих замків у душах людей, щоб привести їх до чистого людського образу?
Сагайдак почекав тролейбуса, сів у нього, доїхав до філармонії. Вільного часу залишилося 2 години. Він зійшов алеями до пішохідного моста, перебрався на пляж. Прибережні піски кишіли тілами, весело щебетали діти. Дівчата демонстрували стрункі засмаглі ноги, хлопці скептично розглядали їх, зневажливо оцінювали. Михайло пройшов понад берегом, подалі від товпища, роздягнувся. З насолодою проплив до буйка й назад, стало радісно, легко. Здавалося, вода зняла якусь павутину, освіжила, влила в тіло новий ритм. І дівчата вже стали привабливішими, цнотливішими, і хлопці серйознішими, і життя значним, сповненим смислу, і мінорні думки вибриками підсвідомості. Може, і справді так. Треба жити вільно, весело, не задумуючись над вічними проблемами буття. Потік життя несе, несе протягом мільярдів років. Він знає, куди нести, адже доніс нас від амеби до людини. Чому ж тепер розгубленість? Одягнувшись, Михайло повернувся назад до парку. Прогулявши трохи серед юрби, попрямував до ресторану «Москва». Ніна вже чекала його на другому поверсі. Сходилися гості, віталися, поздоровляли з днем народження, складали в кутку подарунки. Сервізи, статуетки, якісь коробки, книги. Михайло дивився на все те з прихованим почуттям незручності, морщився. Навіщо? Для чого? Ну, ще зрозуміло, коли дарують молодятам, які не мають ні кола, ні двора. Перші кроки. А в нього є квартира, досить всього. Навіщо ці гори посуду, фігурки, купа непотребу? Дурна традиція, дикунський звичай. Ніна всім усміхалася, сяяла, як повний місяць. Михайло потискав руки докторам, кандидатам, академікам, членам-кореспондентам. Метрдотель розсаджував людей за столами, грала музика. Ось прийшов науковий керівник Михайла, професор Будласка. Дружньо поплескує Сагайдака по плечу, суне пухку п'ятірню в долоню, важко дихає, похрипуючи. Славна компанія, славна. Пху-пху. В грудях заклало, треба промочити. Сподіваюся, коньячок буде? <laughs> Грішний, люблю коньячок. Ну, як там дисертація? Одлежується? Нічого, нічого. Розмочимо сьогодні трошечки, вже недовго ждати. Добрячий подарунок на іменини, доктор наук. Це буде мій подарунок. Що? Ха-ха, не треба вдячності, я ж тебе люблю.
Де там мені сісти? Мені не треба почину, аби дівчина гарна поряд. Ха-ха. Добре, що жінка захворіла, хоч підморгну якийсь. Пу-пу, жартую. Здрастуйте, Ніночко, ви чарівна сьогодні. Ангел, русалка. Ну що ви, Саво Микитовичу, яка там русалка, минулося. Нічого, нічого, поблискував вологим поглядом професор. Ще позмагайтесь з молодими. <laughs> Якби мені з пліч років 20, я б походив, походив. Ви, Михайле Кузьмичу, не обіжайтесь, я так по-старечому, а зуб не бере. Пх-пх. Викришився мій зуб, ха-ха. Ну, де мені тут сісти? Ведіть. Всадила його на чільному місці серед поважних гостей. Михайло роблено усміхався, потискував руки, відповідав на привітання. В душі канудило, сам собі здавався нещирим, нечесним. Не людина, а якийсь гравець у поганій провінційній виставі. Прийшов Сашко, ніяково боком, попід стінкою, наблизився до Сагайдака, ткнув у руки букетик незабудок, почухмаривши руде волосся, грубовато сказав, приховуючи соромливість. Поздоровляю, прийміть від щирості, їздив за місто, <laughs> назбирав. За це спасибі, розчулився Михайло, нюхаючи квіти. Полем запахло свіжістю. Випещених квітів багато, а таких нема. Ну, догодив, молодчина ти, іди сідай. А може, я піду, га? А то як біла ворона, іч, який рій вчених зібрався. Та не валяй дурня, сам будеш вченим незабаром. Та я справді не в званні, костюма в мене порядного нема. Не будь ідіотом, розсердився Сагайдак. Сідай, вибирай дівчину чи жіночку до смаку, потанцюєш. Сашко, заховавши вузловаті руки за спину, несміливо рушив до столу. Ніна скептично оглянула його, підбігла до чоловіка. А ця потороща нащо? Хто його запросив? Я, Ніночко, це мій помічник Сашко. Ой, Михасику, ти як утнеш, і нащо тобі всяких там запрошувати? Який толк з нього? Ніно, тремтячим голосом прошептів Михайло. Ніно, що ти говориш, як ти смієш? Жінка зиркнула в багрове обличчя Михайла, поплескала долонею по його руці. Ну-ну, я пожартувала, хай буде, скипів одразу, не можна слова сказати. До речі, давай сюди відпускні, отримав?
Отримав, тільки ж незручно тепер. Чого там незручно? Резерв буде, може, переп'ють, переїдять заплановане. Ти не тратився? 15 карбованців на телеграму. Збожеволів. За 15 карбованців сотню телеграм можна послати. За кордон дорожче, вченому з Індії, старий знайомий. А, ну, це можна, дозволяю, може, згодиться. Що ж, почнемо, сідай до столу. Гості з шумом займали місця, дзенькотів розливалися вина. Підвівся професор Будь ласка, підняв бокал, наповнений шампанським, примруживши око, глянув на світло. Дозвольте мені, як старшому товаришу новонародженого Михайла, розпочати цей урочистий вечір. Президію обирати не будемо? Ні? Прийнято одноголосно. В почесній президії будуть жінки, присутні і неприсутні. Що? Заперечень нема? Ха-ха. Порядок денний, чи то пак вечірній, відомий. Перший тост за Сагайдака, за іменинника. А оскільки ніякий Сагайдак не бува без стріли, то вип'ємо і за його стрілу, за божественну Ніночку. Гості весело залементували, випили, Ніна розчервонілася, задоволено сміялася. Запрацювали щелепи, зуби, забрязкотіли виделки, тарілки. Підвівся академік Мисочка, геолог. Він розповів якийсь анекдот, присутні реготали, пили перцівку, аплодували, заграв джаз. Про іменинника забули, він існував лише як символ, як заголовок, під яким можна писати що завгодно. Сагайдак сидів за столом з маскою посмішки, пив, майже не закушуючи, дивився посоловілим поглядом на метушню. Намагався розібратися в хаосі думок, які плуталися в свідомості. А до чого тут день народження? До чого тут він? Його професія астронома, його зорі, що пливуть у неосяжності. Кому вони потрібні? Вони десь там, у безмірі, чисті, полум'яні, а тут ситі люди, химерна музика, плоский гумор і порожнеча. Порожнеча в душі. Де мисль, де інтелект, де результат напружених пошуків думки і чуття тисяч і тисяч людей?
Колись теж галасували, танцювали біля вогнища, розбивали кістки мамонта об камінь, висмоктували кров і мозок, п'яніючи від передковічної снаги тваринності. Було таке, але ж то було під зорями, під коронами велетнів дерев. Було після вдалого полювання, і не вибирали там достойних чи недостойних, а гуляли всім племенем, всім родом, славлячи умілість мисливців, радіючи, що на довгий час голодні ночі й дні відігнані від людей стійбища. Невже нічого не змінилося? Лише виникла плівочка культурності, створилися компоненти цивілізації. Замість печери – будинки, замість вогнища – неонові лампи, замість сирої кістки – вишукані блюда, замість звіриних шкур – нейлонові тканини. «Що з тобою, Михасику?» – шепоче на вухо Ніночка. «Чому ти звіром дивишся на людей? Вечір проходить класно, гості задоволені. Може, тобі погано, може, занудило? Ти поменше пий». «Класно, еге», – п'яно усміхнувся Михайло. «Кажеш, гості вдоволені? Це хорошо, хорошо». «Дуже», – раділа Ніна, роблячи губи сердечком. «Хоче витрати, зате реклама чудова. Поїдемо в Агру, потім Прага, потім доктора матимеш, а там будемо думати про членкора. Ой, Михасику, ти лише мене слухай, я тебе випхаю на вершину». Ха-ха, вона випхає на вершину, на вершину випхає. Це здорово, це геніально. І сяде Сагайдак на вершині, і буде рокхати по свинячому на зорі. А може, й зорі вже йому будуть не потрібні. А нащо, коли на вершині? Геніально! А Свамі Рішідева мріє про збратанний світ, а Гаррі хоче вирватись з полону земного тяжіння. Ха-ха, смішні диваки. Не летіти, а випхатися на вершину, і всі проблеми вирішені. Все змішалося перед очима Сагайдака. Ті ж розмаїті тіні, нічого не вирізниш серед них, нічого. Хіба лише очі. Чиї то очі? Здається, Сашкові. Серед павутини диму, чаду жадібних тіл, парфумів, докірливі, строгі, золотисто-карі очі.